Зрозуміло, що запропонований Вищим адміністративним судом перелік також не є вичерпним, хоча і є досить широким і може суттєво допомогти активістам у відстоюванні їхнього права на отримання певних категорій відомостей. Проте суд також пішов трохи далі і визначив певні критерії, які мають братися до уваги судами при визнанні того, чи є та чи інша інформація суспільно необхідною. Детальніше розглянемо ці критерії. Першим із них є дуже важливий критерій, власне, особа запитувача. Такий критерій був сформульований і Європейським судом з прав людини, і він дійсно вважається важливим для того, щоб оцінити, наскільки та чи інша інформація може становити предмет суспільного інтересу. Так, Вищий адміністративний суд зазначає, що якщо запитувачем є журналіст або представник громадської організації, інформації є більше шансів на визнання такої інформації суспільно необхідною, адже це означає, що її надання одній особі, по суті, буде сприяти інформуванню більш широкого кола суспільства, адже і журналісти, і громадські активісти отримують цю інформацію для того, щоб надалі її поширювати або використати в своїх дослідженнях чи в іншій діяльності, яка сприяє прозорості і відкритості органів влади. По суті, коли розпорядники інформації надають відповідь журналістам або громадським організаціям, вони сприяють створенню певних суспільних майданчиків для обговорення тих чи інших важливих питань суспільного життя. Другим критерієм, який може свідчити про підвищену важливість тієї чи іншої інформації, є кількість осіб, яких стосуються відповідні відомості. Як приклад, Вищий адміністративний суд наводить інформацію про розрахунок тарифів на комунальні послуги. А ця інформація стосується, по суті, усіх членів відповідної територіальної громади певного міста чи іншого населеного пункту, а отже, є досить широкою за своїм охопленням, і це може свідчити про те, що її оприлюднення може зачіпати інтереси більшої кількості громадян, а отже, тут, очевидно, буде певний суспільний інтерес. Ще одним критерієм, який також враховується судом, є критерій часу. Чим більше часу пройшло з моменту обмеження доступу до цієї інформації, тим більша ймовірність того, що шкода, яка буде заподіяна оприлюдненням цієї інформації, не буде такою значною, і, власне, суспільний інтерес в оприлюдненні цих відомостей буде її переважати. Ще одним важливим критерієм, який є пов'язаним із самою суттю суспільно необхідної інформації, це є наявність певної суспільної дискусії, актуальної на момент подання такого запиту, яка свідчить, власне, про те, що до певних категорій відомостей є підвищений інтерес, і вони зараз знаходяться на етапі гострого суспільного обговорення. Крім цього, у своїй постанові суд формулює певні правила для того, щоб встановлювати баланс між інтересом захисту певної інформації від можливої заподіяної шкоди та, власне, оцінкою наявності суспільного інтересу в її оприлюдненні. Так, суд говорить про те, що якщо інформація, яку запитує особа, стосується певного публічного діяча, чим вища посада, яку займає такий державний діяч, тим вище суспільний інтерес до оприлюднення такої інформації, а отже, в більшості випадків вона має розкриватися. Водночас суд говорить, що навпаки, якщо інформація і запит особи стосується певних вразливих персональних даних, у цьому випадку лише наявність дуже гострого і справді серйозного суспільного інтересу може свідчити на користь розкриття таких відомостей. Таким чином, Вищий адміністративний суд України формулює досить широкий підхід до визначення суспільно необхідної інформації, який варто взяти на озброєння усім журналістам та громадським активістам, які хочуть ефективно реалізувати своє право на доступ навіть до інформації, яка формально може бути конфіденційною, таємною чи службовою. Детальніше ознайомитися із прикладами та підходами до визначення інформації, яка становить предмет суспільного інтересу, ви можете у матеріалах до цієї лекції.